Всіх вітаю! Давайте поговоримо сьогодні про прийняття рішень і те, як робити вибір. Я одразу пропоную вам взяти щось в своєму житті, де вам дуже складно прийняти рішення або зробити вибір, щось в чомусь ви не можете розібрати, щоб те, про що ми будемо сьогодні говорити, ви могли якось і приміряти на своє життя, і якось на практиці досліджувати. Це буде досить цікаво. Вибір ми робимо завжди, він завжди відбувається, кожен момент нашого життя. Але ми наче його і не робимо, ми стаємо наче його свідками. Ну, навряд чи ми обираємо прокинутись. Навряд чи ми обираємо навіть там встати з ліжка. Це просто наче відбувається. А ми стаємо цьому свідком. Ну, звісно, якщо ми здорові, якщо з нами все окей, ми хочемо жити, то це просто відбудеться. Ми не дуже сильно над цим міркуємо, нам не потрібно зважувати за та проти і так далі. Ну, також можна приводити якісь такі банальні приклади, там, попити води, поїсти, сходити в туалет. Навряд чи ми прям дуже сильно там обираємо. Якщо ми придивимось до більш глобальних сфер життя, то там також дуже часто так відбувається. Іноді ми навіть не обираємо заходити в якісь відносини, а ми там просто наче опиняємось, оскільки нас туди привело наше життя, наше серце, любов тощо. Не дуже сильно над цим міркуємо. Зупиняємось, якось зважуємо чи ще щось. Там проблем не виникає. А отже, вибір та прийняття рішень, в принципі, досить природній процес. Важливо сказати, ось це рішення приймається завжди в узгодженні з чимось нашим логічним та раціональним та нашим чуттєвим. Одночасно. Тобто, якщо щось з цього відрізається, то цілком можливо в нас буде з'являтися таке відчуття, що щось не так. Наче ось до чогось я щось наче обираю логічно, але якось відчуваю, що щось наче не моє, наприклад. Або навпаки, я наче ось це обираю чуттєво, але якось в момент чи через деякий час розумію, що це був якийсь, ну, типу, прям якась дурня. Я, типу, наприклад, дуже сильно там нашкодив собі там, з позиції такого раціональних втрат, які я поніс за цей вибір. Ось якийсь такий присмак, що щось воно не те. Це наслідки того, що якась з наших частинок раціональна або чуттєво відрізається. І люди, плюс-мінус, у когось більш проявлена лише одна з цих двох частин, або чуттєво, або раціональна. Але в процесі життя воно відбувається просто якось самостійно. Кофточку просто собі купили якусь, не дуже сильно міркуючи над тим, наскільки це було логічно та раціонально. Це і не потрібно.
І в той же час, там, наприклад, оплатити комуналку кожен місяць. Ви також можете про це дуже сильно не замислюватись, але ви робите цю логічну дію, раціональну дію, не дуже сильно занурюючись в те, що чуттєво вам не дуже хочеться віддавати свої кошти, наприклад. І це один момент. Просто так звернути увагу на те, а що у вас більше проявлено і чим ви більше керуєтесь. І в моменті ускладнень можна ось придивлятись до тих сфер, де вам важкувато, в раціональній частині чи в чуттєвій. Але я хочу зробити такий значний акцент на моменті свободи. Дуже важлива умова прийняття рішень – це відчуття того, що ти можеш зробити все, що завгодно. Це відчуття свободи. З усіх можливих варіантів можна піти в будь-яку сторону. Звісно, тут повинна бути готовність нести відповідальність за будь-який варіант. Що так, я можу обрати все, що завгодно, і буду нести за це відповідальність. Це важливий момент, оскільки без відповідальності це не свобода. Свобода не може бути без відповідальності. Тут дуже часто, з того, як я помічаю, там, працюючи з клієнтами в своєму житті, що вибір і прийняття рішень дуже сильно тормозиться саме в той момент, коли ми починаємо від себе вимагати певне рішення. Або ми вимагаємо від себе, в принципі, прийняти рішення. Ти маєш прийняти рішення, оскільки ти доросла людина. Або це може бути не досить усвідомлено, просто ви звикли до того, що нормально рішення приймати, а не приймати рішення – це ненормально. І коли ви починаєте від себе вимагати якийсь певний варіант, або, в принципі, прийняття рішення, або піти в якісь відносини, або не піти, або позбавитись якихось відносин. І ви наче починаєте від себе вимагати цього рішення, але при цьому нічого не змінюється. Рішення не приймається, незважаючи на те, що ви від себе його вимагаєте. Ви не можете позбавитись якихось певних звичок, ви не можете позбавитись певних людей, ви не можете переїхати в нове місце, ви не можете змінити своє життя, піти з роботи, почати нову професію, почати щось вивчати і так далі. В той момент, коли ви вимагаєте від себе певне рішення, у вас немає свободи. Щось ваше внутрішнє може реагувати на певні вимоги, на певну таку внутрішню агресію на себе та приймити це рішення, наприклад. І тоді це може бути або бунт. Я тоді зовсім не буду приймати ніяких рішень. Або приймати рішення тільки протилежні до внутрішніх вимог. Або до зовнішніх вимог. Ще ж і від вас може хтось щось вимагати.
І це також може обмежувати вашу свободу, де ви будете помічати, що тоді я починаю з тобою боротись бунтом. Або це може бути не бунт, а якесь замороження, просто такий випаль з певного прийняття рішення. Це мені не важливо, я на це не намагаюся не звертати увагу, нічого не чути про це, не думати про це, просто відокремитись. Або варіант може бути зворотня якась агресія, де ви почнете нападати або на інших, або на себе. Якщо вимоги до прийняття рішення, вони поступають від вас, а не від когось, то можете почати на себе. І тут буде ще такий провина. Вона наче і так була за те, що ви не приймаєте рішення, а тут ще більше можете почати себе звинувачувати. І ось в моменті ось цієї свободи дуже важливо придивитись до того, по-перше, що це за вами відбувається, якщо відбувається, а по-друге, почати повертати собі свободу. Почати повертати собі можливість різних варіантів. І придивлятись до того, що ваше життя не зводиться до цього рішення. Яке б воно не було ключове, ваше життя завжди залишається більшим, ніж певне рішення. А якщо ви вважаєте, що це навпаки, то ви забираєте в себе свободу. Ви робите себе надто маленьким, що ви будете нездатні хоча б в якусь сторону піти свободно. У вас не буде цієї можливості. Ви не здатні на це. Тому повертати собі свободу, можливістю задавати собі питання, придивлятись до різних варіантів, придивлятись до того, що зі мною взагалі відбувається, а чи є в мене ця свобода? Я свободний зараз в своєму виборі. У мене є ось ця свобода, я можу зробити що завгодно. Повернути свободу собі можна, якщо ви перестанете від себе щось вимагати. Перестанете від себе вимагати певне рішення. Навіть якщо хтось від вас його вимагає, то, скоріш за все, воно продовжується тим, що ви вірите в ці вимоги, починаєте вимагати це від себе. Якщо ви перестанете вимагати це від себе, то і вимоги інших вам буде по барабану на них. Коли ви перестанете від себе це вимагати, то може звільнитись простір для того, щоб досліджувати ситуацію, вибір, обставини, певне рішення. І тут буде більше свободи. Як тільки у вас з'явиться більше свободи, то, скоріш за все, вибір навіть може відбутись органічно. Він наче відбудеться сам, як ви прокидаєтесь. А ви просто станете свідком цьому. Я в вас вірю. Дякую за увагу. До зустрічі. Але, звісно, додам, що я все ще вас чекаю на свою психотерапевтичну групу. Всі деталі в мене в описі. Записуйтесь, 25 липня починаємо. Буду вам радий. Ну і дякую за увагу. І до зустрічі.